Вітаю всіх на каналі Часник Чернігів. Сьогодні поговоримо про протруйку насінневого матеріалу, так як це практично єдиний спосіб і найефективніший в боротьбі з кореневими гнилями. Так, ще можна під час поливу через капельне зрошення давати і діяти на кореневі хвороби, але не в кожного це можливо, і препарат сам, і змішувач потрібний, тому протруйка перед посадкою це є найпростішим і найдієвішим способом. Сьогодні ми поговоримо про протруйку таким препаратом, як Максим 035 XL. На відміну від Максиму 025 FS, який на спосіб обробки це замочування 40 мл на 10 літрів води, то у Максимі XL наноситься способом оприскування, акцентую увагу саме оприскуванням, концентрованим роствором. Всього лише 100 мл розводиться в літрі води, і це на 100 кг насіння. Багато хто задається питанням, чи достатньо води. Я скажу зразу, якщо у вас оприскувач слабенький, не розпиляє, то, звісно, що не вистачить. Тому або долийте трішки води, або збільшите норму, тому що 100 мл на 100 кг насіння це є мінімальна норма, максимальна 150 на 1,5 води на 100 кг. Тому можете як збільшувати норму в залежності від якості насіння, так і води до 1,5 літри. А також дивіться, щоб була одна форсунка, не дві, тому що розход буде великий. Спосіб дуже простий. Ось ми буквально годинку назад нанесли. Ось. І вже ось сьогодні сонячна погода, 14 жовтня, і він вже сухий. Такий часник можна далі зберігати, він вже просох в сітки, в ящики і садити сьогодні, завтра, протягом тижня, двох, все якби нормально. Тому цей спосіб дуже такий, як на мене, він простіший, особливо для тих, у кого великі об'єми. У кого невеликі, звісно, замочити буде проще. Як же він діє? Дивіться, цей концентрований розчин, він наноситься на зубок, і коли він попадає в вологу землю, дасть Бог, пройдуть дощі, оцей концентрат, він потихенечку буде з дощами опускатись вниз вдоль коріння, тобто по оце все змиватись і йти з коріннями, і тим самим якби обеззаражувати ті грибки, які, наприклад, могли чи знаходяться в ґрунті, чи знаходились в насінневому матеріалі, якщо ви його купили. Тому все доволі просто, раджу і цим способом, а в кого небагато, то і замочити в звичайному Максимі не проблема. Все воно працює. Головне, робіть це кожного сезону, і тоді у вас проблем з хворобами буде мінімум. Ну і, звісно ж, оновлюйте насінневий матеріал, слідкуйте за його якістю. До скорої зустрічі!